Так і хочеться зачинити літо на зиму в льоху. Ну, хоча б у вигляді смачних помідорчиків, хрумких огірочків, баклажанів та кабачків. Картопля теж займає тут почесне місце, але часто густо нам не вдається зберегти її аж до весни. А справа в тому, що не вся бульба здатна чекати так довго.
Для того, щоб вибрати картоплю для зберігання, треба знати сорти. Є ранні сорти, середні сорти і пізні.
Для зимування краще підійдуть пізні сорти, які достигають упродовж ста сорока днів і більше.
До пізніх сортів картоплі, наприклад, відносяться такі сорти картоплі, як от, в частності ми вирощуємо, це легенда такий сорт, старий сорт слав'янка, які хорошо зберігаються.
Картоплини, приміром, слов'янки розпізнати неважко. Вона велика, видовжена овальна, рожево-фіолетова з м'якотю кремового кольору. Знайшли годящий сорт, шукаємо місце для її зимової схованки. Найкращий варіант – льох чи підвал.
Вона повинна зберігатися при температурі один, максимум два градуси. І бажано зберігати її або в невеликих сітках, або в невеликих ящичках, не насипом.
Якщо підвал із бетону, проконтролюйте, щоб картопля не торкалася стін, відгородіть її. Щоб не заводилися шкідники та не цвів грибок, підстеліть папороть або ж попідвішуйте її на стіни. Циркуляція повітря та дотримання температурного режиму забезпечить добре зберігання бульби. Для цього не затуляйте вентиляційні отвори підземелля аж до кінця жовтня, а навесні стежте за термометром. Критично допустимий рівень у цей період сім-вісім градусів. У квартирі забезпечити необхідні умови майже неможливо, тому якщо не маєте прохолодного схову, купуйте невеликі порції.